Вони роками здобували перемогу. Спершу на спортивному фронті, а від початку повномасштабного вторгнення багато з них долучилися до боротьби і на справжньому полі бою. У Рівному відбулося відкриття фотовиставки «Янголи спорту». Ця експозиція покликана зберегти пам'ять про українських спортсменів, які загинули внаслідок обстрілів або безпосередньо на лінії фронту.
Сам проект започаткований спортивним комітетом у квітні цього року. Мета його полягає в тому, щоб вшанувати пам'ять загиблих спортсменів. На сьогодні в проєкті представлені історії понад 120 героїв українського спорту. Це і професіонали, і аматори, які займалися спортом. Ми хочемо віддати шану цим хлопцям, дівчатам, які загинули в ході цієї війни заради майбутньої незалежності України.
Серед загиблих героїв є і семеро хлопців з Рівненщини.
Спочатку я думав, що це проект смерті, а зараз я бачу, це проект життя. На момент, коли цей проект з'явився в мене на столі, було 4 історії, зараз 7. Це безпосередньо хлопці, спортсмени, які брали участь у змаганнях, були в складах національних збірних, мали спортивні звання, і вони жителі нашої області.
На відкриття експозиції сьогодні завітали рідні та близькі загиблих спортсменів. Їм важко стримати сльози, а тим паче підбирати слова.
Для нас, матерів, батьків, дуже це важливо. Ви навіть собі не представляєте. Ми зараз знаходимося між життям і смертю. Ми не тут, не там. Ми не знаємо, де ми, і ви нам дуже допомагаєте. Я хочу подякувати тим, хто допомог мені виростити Валентина таким, яким він був. Це його тренеру з важкої атлетики Мамчу Миколі Миколайовичу, а далі Лісничук Олені. Вони загартували його і зробили його таким, як він був і став.
Вони бажають лише одного, аби пам'ять про їх загиблих дітей, синів та братів залишилась у наших серцях навічно, адже за нашу волю та незалежність вони заплатили найвищу ціну.
Не лізуть в такі моменти ніякі слова, я старший брат, і це горе для сім'ї. Це горе для батьків. У нас велика сім'я, брати і сестри ще, багатодітна. Все, що ми можемо, це шанувати їх пам'ять, ніколи не забувати за них, пам'ятати, що вони віддали найцінніше, що в них було.
Саме завдяки цим хлопцям, які не стали чекати, доки ворог прийде до них додому, а поїхали обороняти рідну землю в найгарячіші точки, усі ми сьогодні маємо змогу повноцінно жити. Аби закарбувати пам'ять про цих героїв, у серцях рівнян у нашому місті невдовзі з'явиться вулиця з такою ж назвою.
Я обіцяю, що саме Янголи спорту ми назвемо в нашому місті Волоцю так само. Ушануємо їх, хлопців, тому що вони дійсно показали в мирний час максимальні результати в спорті і показали, що вони не бояться ворога, тим, що взяли зброю до рук і пішли захищати наші кордони України. Знаєте, тут, перебуваючи на цій виставці, я б хотів би передати кожному, що відвідуйте виставку, вона буде тривати до 2 грудня. Перебуваючи в цій атмосфері, ти чітко розумієш, що ці хлопці, от вони прям дивляться на тебе і кажуть, що зроби так, щоб була перемога, і продовжуй те, що от маєш робити.
Рівне стало третім містом, у якому презентували цей фотопроєкт. Виставка триватиме до 2 грудня. Потому поїде містами України та Європи, аби якомога більше людей дізналися, хто вони – герої, вбиті руками окупантів. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.